Я ще й боявся, думаю, може якісь тут. Та якісь елементи, що може і зірватися. Перед этим, я не знаю за скільки, сильний де-то влупило, сильно. Я вже думаю, я ж перехрестився, думаю, слава Богу. А потім через коротке время почув гул і сразу раз, два, три, п'ять і лупануло. Полетіли стекла з вікон, двері вибило. Ну, в общем, страху нагнало. Ось тут частина гаража, дивіться. Я думав, що сюди прямо ударило. Може, часть впала, я не знаю. Жалко, там і холодильник новий лежить. І нагрівателі, мотоцикл ще новенький. Взрыв же ж отсюда удар, все полетіло в хату. Отут в одній кімнаті там потолки потрескались, а так, оце ж от вікно одне, з ванної друге, двері вхідні.
А жити можна зараз у будинку?
Можна жити, можна, тому що газ включив, вже працює. Вікна ж позашивали. Не як у раю, ну, при, уже ж ніч та й те саме.